Тепер я покажу вам, як розмальовувати. Це є дуже важливий момент насправді. Колір – це є, по-перше, ми пропрацьовуємо архетипи таким чином. По-друге, ми створюємо цілісну картинку на малюнку. Тобто нам треба уникати роздрібненості. Наприклад, в нас утворилась певна композиція, якась фігура. Ми беремо колір. Колір ми можемо брати двома варіантами. Перший – це коли ви свідомо вибираєте кольори, які вам хочеться. Наприклад, мені хочеться взяти рожевий і жовтий, зелений. Давайте так, щоб прямо на контрасті. Я вибрала свідомо два кольори, я буду ними малювати. Другий варіант – ви можете вибрати кольори інтуїтивно, з закритими очима і довіритись своєму підсвідомому. Тобто, витягнувши олівець, ви ним малюєте. А коли ми беремо певний колір, не старайтесь міняти його одразу на інший. Тобто ми малюємо цим кольором доти, поки нам хочеться. І навіть якщо буде весь малюнок в одному кольорі, це теж може бути. Це називається монокомпозиція. Теж може виглядати дуже симпатично. Тепер основне правило в нейрографіці щодо кольору. Це є колір, який ми кладемо у два або більше поряд стоячих елементи. Що це значить? Ми маємо певну композицію і ми маємо елементи. Так? Ну, коли в нас буде великий малюнок, у нас їх взагалі буде багато. І що значить два поряд стоячих? Ось один елемент, ось другий, вони стоять поряд. Ось один елемент, ось другий, вони стоять поряд. Тобто все, що дотикається один до одного. Навіть якщо ви подивитесь на оцю от маленьку, на оцей нейропучок, це також є елемент. Ось цей і ось цей – це два поряд стоячих елементи. І нам важливо розмалювати їх одним кольором. Ми би мали по правилах зробити як? Беремо колір, поклали його сюди, і ми кладемо його сюди. Тобто ми вже отримали правильно покладений колір. Виходячи з того, що ми вже маємо два кольори правильно розташовані, ми можемо інші фігури розмальовувати, наприклад, рожевим. Ми можемо взяти ось цей і ось цей елемент і розмалювати їх рожевим. Або ми можемо взяти ось цей і ось цей елемент і розмалювати їх рожевим. І це буде по техніці правильно. Розмалювали один. До речі, що покажу вам, тут також утворились такі, от бачите, як дірочки, це теж елементи, ми теж їх можемо розмалювати тим самим кольором, бо вони прилягають, тобто оці от елементи прилягають один до одного. І це вже правильно з точки зору нейрографіки. Але наше завдання не робити отак, щоб тут зелений, тут червоний, тут жовтий, тут фіолетовий. Нам треба створити цілісну картинку. Відповідно, ми, наприклад, рожевий можемо пустити сюди.
Так? Ну, там у нас, допустимо, є якась картинка, та? І ми кладемо колір ось так. Ще важливий момент, коли ми малюємо поряд стоячі елементи. Ми не малюємо ось так, що спочатку, наприклад, намалювали цей фрагмент, а тоді беремо, розмальовуємо цей. Ми маємо перетнути ось цю лінію. Наприклад, у нас є отут, допустимо, зелений елемент, і ми прямо через лінію, бачите, я пройшла по цій лінії, ми його кладемо сюди, цей колір. Ну, тобто, звичайно, це все треба робити акуратніше, це я вам так наглядно показую. От образно у вас виходить один елемент, другий елемент, третій. Вони всі, ну тут, звісно, ми розмалюємо це все красивенько, наприклад, та, воно би мало бути теж все зелене. Ось цей можна ще сюди підключити. Ви можете перейти в ось цей, бо, бачите, вони також поряд стоячі. І ви можете перейти далі. Тобто у вас вийде певна цілісна картинка, вона може йти таким прям потоком. Теж буде дуже красиво. А ще є такий момент, що кольори можуть находити один на одний. Наприклад, ви хочете, щоб вони виглядали більш гармонійні, бо кольори, по суті, такі досить контрастні. І ви малюєте, наприклад, отак. Ви берете і заходите зеленим трішечки сюди. Тут ще в мене гарно вийшло, знаєте, що вийшли білі полоси, і я в ось ці білі полоси кладу зелений. Тобто я змішую два елементи. Бо в житті у нас навіть так буває, що одне рішення залежить від іншого, ситуація одна залежить від іншої. І всі сфери в нашому житті, вони пов'язані одна із одною. І ось таким чином ми можемо просто зайти в цей елемент і його ще одним кольором перекрити, що створить певне враження, що кольори як змішуються. Те саме ми можемо зробити з рожевим, наприклад, просто у мене тут немає багато білого, щоб воно симпатично виглядало. Ми можемо взяти і от сюди зайти рожевим, і це теж буде абсолютно прийнятно і навіть гарно. Буває так, що ви намалювали, наприклад, зелений, сидите і такі, не подобається мені цей зелений, я хочу інший, я хочу сюди покласти темно-коричневий, чи це який взяв? Так, темно-коричневий. От так вам захотілося. Ви маєте на це повне право. Ми можемо перекривати кольори, якщо вони вам не подобаються. Єдиний момент, якщо ви намалювали чорний, то навряд чи ви чимось його вже перекриєте. Але принаймні поверху я беру, от, наприклад, в мене не вийде зараз чистий малюнок. Але я хочу, щоб верх був, ну це все-таки я чорний якийсь взяла. Я беру і ось цей зелений повністю перекриваю чорним, бо мені підсвідомість каже, що потрібно цей колір сюди покласти. От. Я також можу ним заходити, наприклад, в сусідню фігуру, якщо мені так хочеться. Якщо не хочеться, я не заходжу. Це я вам просто показую варіанти. Наскільки це можливо, я його перекрила. Якщо хочу, я йду ще сюди, наприклад, перекриваю. Якщо не хочу, то мені просто важливо тоді ось цей сусідній елемент перекрити.
Ще момент – це є сильно покладений колір, яскравіший і легше покладений колір. Наприклад, ми зараз маємо тут чорний. Він такий, ну, плюс-мінус однаково покладений всюди. Але ви можете зробити... <laughs> Ну, добре, нехай візьму інший чорний. Ви можете його отут уплотнити і зробити, наприклад, от я так люблю робити, і вам може так сподобатись, ось тут темним, який переходить в світліший. Тобто такий певний градієнт. Знову ж таки, це вам рука підкаже. От мені подобається так часто такий градієнт робити, він дуже гарно виглядає в малюнках. Така ніби глибина получається, а тут іде легша розтушовка. Те саме можна отут, наприклад, хочу я от від кута зробити більш насичене, а от сюди пустити легше. І, не знаю, отут, наприклад, та, щоб додати фігурі об'єму. Отак. Так теж може бути плотніший, плотніший, легший колір. І тут плотний колір, легший. Тобто тут вже можливі різні варіанти. Тобто приблизно ось так виглядає наша картинка. І, звісно, ви малюєте одним кольором до тих пір, поки у вас хоче рука. Якщо ж ви відчуваєте, що вже вам набридло, ви хочете взяти інший колір, ви берете інший колір і малюєте іншим кольором, наприклад. Знову ж таки, два і більше поряд стоячих елементи. Це може бути 2, це може бути 3, 4, 10, 20, весь малюнок. Але головне, не менше двох. Тобто, якщо б я хотіла намалювати, наприклад, отак, зараз я вам покажу, як не треба малювати. Наприклад, тут рожевий, тут зелений, а отут, ну, нехай оранжевий, щоб було наглядно. І тут в мене ще лишається білий. Це неправильно, тому що це йде повністю роздрібнення кольорів. Тут один, тут другий, тут третій. Немає цілісної картинки. Що в такому випадку ми можемо зробити? Перекрити один із сусідніх елементів. Наприклад, ось цей і ось цей в мене можуть перекриватися. Ну, оскільки яскравіше є оранжевий, ним ви перекриєте. Рожевим ви тут не перекриєте, наприклад, якийсь яскравий колір. Я тоді, от, допустимо, красиво тут все акуратненько замалювала одним кольором і переходжу сюди, перекриваю цей рожевий оранжевим. Або я би могла оранжевим домалювати ось цей елемент. Точніше, не оранжевим, а рожевим, якби я не хотіла замальовувати. В ідеалі взяти ще й оцей елемент, зробити цілісним, щоб була певна картинка.